Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі, і сьогоднішнє відео буде про догляд. Особисто для мене являється таким уже значущим показником того, що я вибрала для себе правильний догляд, це те, що я можу вийти куди завгодно без нанесення тонального крему. Тональний крем взагалі для мене це як такий звичайний продукт щоденний, я постійно фарбуюсь, я постійно його використовую, я фарбуюсь на роботу, я фарбуюся майже всюди, і це не про якісь комплекси, це просто мені подобається моє обличчя нафарбованим, але е, хочу вам сказати, що, звісно ж, мати однорідний тон шкіри, мати шкіру без висипів, е, сяючу шкіру, то це набагато важливіше і краще. І я вам е, покажу, поділюся своїми топ п'ятьма засобами, які я використовую на даний момент і які прямо-таки врятували мою шкіру. І що хочу сказати, що саме таким важливим дзвіночком і основним було те, що навіть під час критичних днів, тоді, коли шкіра реагує ще більше, то все було ідеально. Все було ідеально. Зараз моя шкіра в хорошому стані, я працюю зараз постійно над цим, у мене закінчується сироватка, яку я вам покажу. Я от думаю собі купувати таку саму, чи все ж таки далі пробувати те, що у мене є. Але моя шкіра зараз для мене особисто в ідеальному стані. Не хочу, <laughs> знаєте, зараз наговорю, завтра обов'язково щось вискочить. Але, ну, це вже таке, я ділюся з вами засобами, які дійсно врятували мою шкіру. І ось це от комбо, яке я вам покажу, спрацювало для мене найкращим чином. І це буде небагато засобів, не треба купувати все з прилавок, а давайте починати. І я основне, що хочу зазначити, що в мене комбінована шкіра схильна до висипань. Зараз влітку вона, можна навіть сказати, жирна через те, що сухих ділянок на шкірі набагато менше, аніж жирних. А, і дійсно лоб блистить, все блистить при надмірному виділенні себуму, запалення виникають ще частіше, тому що воно там застоїться. Ну, коротше, влітку тримати шкіру в гарному стані – це той ще виклик, особливо власницям комбінованого і жирного типу шкіри, але я ділюся з вами тими засобами, які допомагають мені. І починаємо ми з очищення. У мене є два очищуючих засоби, якими я користуюся зараз постійно. Один просто у мене стоїть в душовій кабіні, я його використовую зранку, а це Mario Badescu, і я вам його вже, мені здається, показувала.
А це Gentle Foaming Cleanser, гелевий очисник для шкіри, який дуже добре змиває залишки оцього виділеного жиру зранку. В принципі, він залишки макіяжу добре прибирає, тобто його не обов'язково використовувати зранку. Це якось так в своїй рутині я вирішила от саме таким чином це, це діло використовувати, але він дуже добре очищує шкіру, при цьому не залишає ніякої стягнутості, надмірної сухості, шкіра в комфорті. Вона дійсно в комфорті, тобто немає ніяких дискомфортних відчуттів після того, як ви нанесли, використали і ось цей от засіб, і там дозмили макіяж, або просто вранечку умилися. І от після того, як я використала очищуючий засіб, я наношу сироватку. Сьогодні вранці я вже вирішила нанести додатково ще тонер, хоча це не являється моїм таким основним е, повсякденним засобом. Хоча, ну, в принципі, можете там собі, да, додати, якщо ви хочете, але я вам показую дієві засоби. От і я більше місяця, ні, не більше місяця, місяць, напевно, використовую догляд от в такій черговості, і моя шкіра, ну, просто дякує мені за це. Сироватку, яку я використовую, це сироватка Q and A, мені здається, ще й так я десь чула, або Q плюс A, ну, коротше, називайте як хочете, із азелаїновою кислотою. Це дуже легка по текстурі, е, така білопрозора жижа, сироватка, яка дійсно дуже добре балансує комбіновану шкіру. Тобто вона все рівно продовжує, да, виділяти себум, це не значить, що там вона якась матуюча чи ще щось, але зберігається оцей якийсь середній баланс. Я хочу вам ще сказати, що вона, в принципі, дуже дієво працює і на запаленнях, на якихось... У мене це не перша баночка, яку я використовую, просто зараз я її використовую в цей період, коли запалень менше, але вони все рівно виникають, і вона дуже добре їх прибирає, вона дуже добре їх підсушує, вона ду... і це не саліцилова кислота, це знову ж таки не треба плутати, тобто немає цієї кірочки на висипі, вона просто якось так легенько, обережненько все проходить, сходить, шкіра залишається дуже сяючою, дуже ам, чистою. І знаєте, от я дійсно зараз дивлюся на свої пори, і вони прям такі чисті. Ну, тобто це прямо от дуже вагомий. От у мене постійно ці чорні цятки е, мучають мене, там дрібні запалення, внутрішні ці комедони. Я просто борюся з цим постійно. Ця сироватка допомогла мені всього цього діла позбавитися разом в комплексі з тим, що я вам оце зараз показую. І вранечку я обов'язково наношу крем після використання сироватки, але даю їй трошки поглинутися. І в мене кремчик з ес пі еф від Mario Badescu, тут ес пі еф тридцять. А, і я вам хочу сказати, що це крем, який сподобається далеко не всім. А, він Oil Free Moisturizer, тобто такий зволожуючий, не містить олій ніяких там, да?
А по текстурі він просто не максимально приємний. Це не якась легенька гелева текстура, яку я люблю використовувати на літо, наприклад. Але, тим не менш, він добре зволожує, він добре захищає від сонечка, і в той же час шкіра ніби така, знаєте, сяюча. І це не від того, що воно там, наприклад, десь якісь блискітки чи ще щось. Ні, от просто ви коли наносите цей крем, а от коли він поглинається, шкіра залишається такою природньою, здоровою і сяючою. Мені цей ефект дуже подобається і, в принципі, вона не забив... він не забиває пори, в нього немає якихось недоліків, які я особисто для себе побачила. О, абсолютно без запаху засіб. Може, якась супер, супер-супер далеко десь якась віддушка є, і я думаю, що я до кінця літа я його використаю. Тут у нас п'ятдесят дев'ять мілілітрів, до речі, об'ємчик навіть більший. І дуже мені подобається, і цим от я завершую свою ранкову рутину. А ввечері, після того, як я змила макіяж, обов'язково я змиваю міцелярною водою, а дуже рідко гідрофільним бальзамом. Я думаю, що це трошечки не мій засіб, хоча знаю багато любителів гідрофільних бальзамів. А, але в, от використовую те, що от завжди звикла, і те, що мені подобається, це першим етапом змивання макіяжу міцелярною водою. І далі я змиваю залишки і доочищую додаткову шкіру ще однією моєю фавориткою, умивалкою, яка просто вже, я не знаю, скільки років я користуюся нею періодично і постійно повертаюся, і я намагаюся, аби завжди вона у мене була в запасі, і я може, можу використовувати ще й додаткову якусь умивалочку, там, але все рівно повертаюсь постійно до неї, тому що я її обожнюю. І це Avène Cleanance, Cleansing Gel. У мене маленька версія сто мілілітрів, у мене була і велика версія, там, де триста сімдесят і двісті п'ятдесят, у мене об'єми там є різні. Але факт залишається фактом, що ця умивалка дійсно прекрасна. Змиває залишки макіяжу, змиває надмірно оце це все, знаєте, що залишилося на вашій шкірі, до цього ж освіжає, прекрасно шкіра відчуває себе абсолютно круто після того, як ви змили ось е, сам очищуючий засіб. Вона не стягнута, але доочищена. Ідеально чисті пори, і для мене це щось, ну, типу, супер круте, я не знаю, я обожнюю цю умивалку, і в цілому бренд AVENE викликає у мене велику довіру. Увечері, так само, як і зранку, я використовую сироватку. Тобто, да, у мене сироватка і на ранок, і на вечір. Ем, я думаю, що, в принципі, Можна, мабуть, використовувати лише, наприклад, увечері, але от просто я ділюся досвідом, як роблю це я, для того, щоб, якщо ви захочете повторити, ну, ота, отак от, отаке от мої етапи, сироватка вранці і ввечері, також перед кремом, після очищення. І на вечір я використовую ще один мій е, зараз е, такий великий фаворит. Відкриття для мене, якщо чесно, це крем від бренду Weleda. Skin Food Light, версія Light. Я, знову ж таки, вже про нього розповідала, і ось цим от я завершую свій вечірній догляд, я наношу цей крем, він, знову ж таки, має достатньо таку щільну текстуру, вона не гелева, не водяниста, не легесенька, а це щось таке більш зволожуюче, більш навіть, можна сказати, живильне. Можливо, знаєте, коли я наношу його от увечері, я ніби таку не маску, ну просто маска, це, знаєте, для мене зразу вже про дискомфорт, а тут от ніби такий захисний бар'єр створюється для того, щоб зайва волога не виходила, для того, щоб зберігалося все, от там, наприклад, сироватка, дія сироватки отак от закріпилася і продовжила там ночі, вночі працювати. Тобто приємні враження після того, як я нанесла цей крем, він дійсно дуже добре живить і зволожує шкіру. При цьому, знову ж таки, у мене немає ні забитих пор, у мене немає чорних цяток, у мене немає нічого такого. Тобто спрацював для мене особисто він на найвищому рівні. І це все, народ. П'ять засобів, які я використовую зараз на даний момент абсолютно every day, every morning, every evening. Ну, тобто, коротше, боже, щось таке не говорю. Англічанка, йо-майо. А, але я, от, я вирішила з вами поділитися, тому що це дієві засоби, які дійсно спрацювали на моїй шкірі, а я постійно борюся з висипами, я постійно борюся з якимись е, чорними цятками, я боюся, борюся, боюся. Я боюся, щоб воно все це не повернулося, коли у мене там, там сироватка, наприклад, закінчиться, але тим не менш вона не дуже дорога. Ці засоби дійсно працюють, вони при цьому ще й такі, ну, не супер дорогі, будемо так говорити, це не якийсь люксовий догляд, який абсолютно не можна прийма-, при-, придбати кожному користувачу. Тому я буду рада, якщо вам мої рекомендації сподобаються, і я дуже задоволена зараз станом своєї шкіри, тому з радістю рекомендую вам от ті засоби, які я вам показала. І на цьому я буду завершувати. Я щиро дякую вам за перегляд, я дякую, що ви додивилися до кінця. І пишіть, будь ласка, в коментарях ваші дієві засоби, які допомагають вам боротися із а, висипами акне, постакне і також зберігають вашу шкіру в хорошому стані. Я буду дуже а, вдячна, якщо ви щось напишете, і обов'язково все прочитаю. А на сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!